Ведмедик бігав швидко по галявині, а назустріч йому іде зайчик. Ти чому такий сумний? Поцікавився маленький. Незабаром свято у моєї мами. Зайчик декілька хвилин мовчав, а потім запропонував: тож разом шукаємо мед. О, подивись, сонце жовте і мед жовтий. То, може, на сонці є мед? Потрібно негайно знайти драбину. Та де її взяти? Зайчик вирішив. Попросимо павучка, щоб сплів. Павучок із задоволенням виконав роботу. Тепер можемо ставати на неї, вона міцна, запевнював ведмедик. Друзі швидко піднімались по драбині, нічого не боялись. Щось мені дуже жарко. Ось, ось доторкнуться до сонця і зняти його із неба потрібно. Ура! Я подарую мамі сонце, говорить ведмедик. І зайчику теж дуже хотіли своїй ненці подарувати сонечко. А де ж на ньому мед? Здивувався зайчик. В одну мить стало дуже темно, навіть місяць зник. А як знайти дорогу назад? А де ж сонце, якщо зараз день? А може ніч? То де ж тоді місяць? Подув вітерець, і ведмедик із зайчиком опинилися у своїх будиночках. А сонце в мене у долоні спить, продовжував зайчик. Мамочко, вітаю тебе зі святом і дарую сонце. Що це ти придумав? На небі справді не було ні місяця, ні сонця. Ось воно, у мене у долоні, тримай. Лише мама знизала плечима. Що це ти вигадав? Ведмедик теж прокинувся. Матусю, вітаю тебе зі святом і дарую тобі сонечко. Ось воно, у долоні. І з неба їм лагідно посміхалось сонечко.